Короткозорість і міопія – це те ж саме. По прогнозам, у зв'язку з нашим способом життя, гаджети, приміщення, у 2050 році прогнозується, що 50% населення буде мати короткозорість або міопія. Що з цим робити? Базуючись на теоріях, дослідженнях, є факти, які показують, по яким причинам розвивається короткозорість або міопія. Перше – це втома. Тому як вплинути на втому, які є рекомендації? Це гарне освітлення. Друге – це зменшення зорових навантажень. Третє – це гігієна праці. Як правильно працювати з моніторами, екранами, текстами і тому подібне. Четверте – це спосіб життя, що включає харчування та спорт. Про все це ми поговоримо. Отже, що втомлює очі? Це зрозуміло. Що з цим робити, бо ми без цього вже не можемо. Тільки багаті люди можуть собі дозволити жити без цього. Але ми можемо збільшити, наприклад, розмір екрану. Взагалі рекомендують використовувати для роботи екрани великі на відстані 6 метрів, підключати до них свій планшет, свій ноутбук, це робиться дуже просто. Друге, ми можемо збільшити шрифт, це легко. Третє, ми можемо забути телефон на роботі, а з собою просто для рідних, близьких мати кнопочний телефон для екстрених дзвінків. Далі ми маємо робити перерви в роботі. Наприклад, на айфоні є програмка, називається Beep Beep. Можна запрограмувати для того, щоб вона кожні 45 хвилин нагадувала вам про відпочинок. Що мається на увазі про відпочинок? Ви попрацювали, і далі ви відкладаєте всю техніку і можете просто походити і поробити справи по дому. А мені дуже допомагає така вправа, яка називається пальмінг. Ручки максимально розтираємо десь, рахуємо до 100, поки вони не будуть гарячі. І лодочками накриваємо очі. І 5 хвилиночок таким чином ми відпочиваємо. В цей момент можна, поки очі під долонями, постискати очі. Це допоможе виділитися рідині, яка зволожує поверхню ока. І також можна поробити вправи для очей. Можна будь-які вибрати в інтернеті, вони всі добре підходять для розвантаження очей. Тобто 45 хвилин ми працюємо, бажано, звісно, 15 хвилин відпочивати. Якщо не можете, хоча б 5, але зробіть цей відпочинок. Переведіть свою увагу із близької відстані, або просто закриті очі відпочивають, або на дальню, на відстань витягнутих рук, коли ви щось робите, коли ви не напрягаєте зір. Що ще впливає на втому очей? Якщо ви погано виспалися, очі не будуть працювати так, як треба, вони будуть втомлюватись. Втома впливає на розвиток короткозорості, тобто якісний сон дуже важливий. Будь ласка, максимально закриваємо світло від вікна, використовуємо беруші, якщо потрібно. Далі це освітлення. Має бути обов'язково освітлення. Не працюємо в темряві в моніторах, екранах і також не використовуємо приглушене світло при роботі. Також втома може бути, якщо людині показані окуляри, але вона їх не використовує. Причому є багато людей, у яких насправді зір погіршений, але вони цього не знають. Ну, це може бути там мінус 0,5, і вони звикли, їм здається, що все окей, але скоригуючи ці мінус 0,5 окулярами, їм буде легше працювати. Є багато міфів, що окуляри це призводить до звикання, якщо одягнув окуляри, то далі буде зір погіршуватись. Від правильно підібраних окулярів зір не буде погіршуватись. Єдине, до чого може відбутися звикання, це до комфорту. Тобто ви звикли, що вам комфортно в окулярах, вам краще, ви можете виконати більше роботи і, звісно, коли ви їх знімете, ви відчуєте різницю. Оце єдине звикання. Якщо говорити про роботу м'язів, то навпаки, правильно підібрані окуляри, вони роблять роботу м'язів більш гармонійними. А відсутність окулярів при їх потребі, навпаки, одні м'язи перенапружуються, інші перерозслабляються, бо там кілька м'язів в очах, які рухають ваш кришталик ока. Так як ми почали говорити про окуляри, чим їх можна замінити? Їх можна замінити лінзами, можна замінити нічними лінзами або ортокератологія. Це дорого, але працює. Причому в стабілізації короткозорості це один із гарних факторів. І третє – це лазерна корекція. Про це зараз поговоримо. Які мінуси контактних лінз? Це дорого, бо краще використовувати денні, а не місячні лінзи. Треба знати про гігієну правильно, як їх чистити. І лінзи, вони дійсно краще, ніж окулярів, що стосується стабілізації захворювання. Але, як я вже казав про ціну, також вони мають певну небезпеку. Рано чи пізно є певна ймовірність розвитку синдрому сухого ока, це сухості в очах, коли треба використовувати краплі для зволоження. Взагалі, а про зволоження трошки пізніше і синдром сухого ока при нашій роботі. Друге, це є ризики при пильній, брудній роботі потрапляння часточок під лінзу, що може викликати інфікування і розвиток інфекції. Були поодинокі випадки навіть втрати зору по цій причині. Тому з лінзами треба бути обережними при пильній та брудній роботі. І, звісно ж, не нехтувати рекомендаціями, знімати їх на ніч і правильно чистити. Що стосується окулярів, зараз є така інформація, чому вони гірше, ніж лінзи. Тому що є таке поняття, можете потім вже погуглити, периферичний дефокус. Зараз мало, навіть дуже важко знайти окуляри, які при повній корекції коригують периферичний дефокус, який може бути стимулом для росту ока, тобто його міопізації та збільшення в розмірі. Про нічні лінзи. Це лінзи, які одягаються на ніч, вони давлять на око і формують певну форму. Ви вранці просинаєтесь, і у вас кращий зір, який поступово до вечора стає вже не таким кращим, як хотілося б. Це теж працює, це дорого, але дуже варто спробувати. Але якщо у вас був такий досвід, що ви не переносите лінзи, скоріше всього, вам це не підійде. Про сухість. Коли людина чимось дуже зайнята, багато уваги приділяє, очі починають менше кліпати. Коли очі менше кліпають, відбувається менше зволоження, бо саме коли ви стискаєте очі, із залоз виділяється секрет, який змащує, зволожує поверхню ока. Ну, цей секрет ще має бути певного складу, це вже окрема тема, не будемо туди лізти. І тому сухість очей при роботі з моніторами – це Звичайна проблема. Що робити? Просто використовуємо зволожуючі краплі. Звісно, можна цю тему розкрутити і сказати, що це не так просто. Давайте так. У всіх колись сушило шкіру рук. Ви змазуєте їм кремом. Кожному підходить свій крем. Так само і з краплями. Пробуйте, експериментуйте. Одне скажу, вибирайте середній ціновий діапазон і більше. По зволожуючим краплям є окреме відео. Далі, про лазерну корекцію. Так, це можна робити, але перед лазерною корекцією важливо, щоб ваш зір перестав погіршуватись від прогресування короткозорості або міопії. Як це зробити? Перевіритись офтальмолога один раз і потім через півроку, через рік перевіритись. Якщо дані співпадають, чудово, можете робити лазерну корекцію. Я казав про розмір ока. При короткозорості око розтягується в передньо-задньому розмірі. Коли воно розтягується, оболонки стають тонкішими. Коли оболонки тонкішають, то в певних місцях можуть з'являтися дегенеративні вогнища, дірочки, розривчики, які бажано коагулювати. Є певний відсоток, причому у людей з короткозорістю цей відсоток більше, ніж у звичайних людей, а саме розривів сітківки, які потім можуть призводити до відшарування сітківки, що призводить до втрати ока та важкої хірургії. Тому бажано робити огляд очного дна ока через широку зіницю, особливо перед лазерною корекцією. Або якщо виникають скарги, наприклад, на збільшення мушок, молнії, якісь плаваючі об'єкти, згустки, всі по-різному. Іноді буває навіть безсимптомно. Бажано звертатись по цій причині саме до лазерних хірургів, бо вони більше розбираються в видах дегенерації і що з цим треба, не треба робити. Переходимо до способу життя. В оці є така оболонка склера, саме яка є як каркас, як скелет. Вона складається із сполучної тканини, так само як наші хрящі, зв'язки, і вона потребує харчування. Що впливає на харчування? Я вам скажу так, все. Оці, що їж моркву, чорницю і буде тобі щастя, просто забудьте про це.
Так, це корисно, але до вашого харчування треба підходити дуже комплексно, і це дуже обширна тематика, тому я скажу дуже коротко і просто. Це правило трьох, тобто тарілка 1/3 мають бути білки, м'ясо поменше, більше яйця, риба. Друга треть – це жири, оливкова олія, авокадо, жирна риба. І третя частина – це вуглеводи, овочі, фрукти, каші. Більш детально вже ознайомитись в інтернеті з цим. Далі, про живлення. Кров доставляє корисні речовини від серця через шию, в голову і тільки потім в очі. Тому наш спосіб сидіння має значення. Спосіб сидіння ось такий, він погіршує кровообіг. Тобто ми маємо бути впевнені, що ми сидимо рівно, певну частину ваги тіла ми можемо перенести на стіл на лікті. Також звертаємо увагу, щоб не було скутості в шийно-комірцевій зоні. І так як ми сидимо, а це гіподинамія, нам треба обов'язково додати рухливості. Часто кажуть, роби зарядку для очей. Мабуть, зарядку для очей із всіх моїх пацієнтів, скільки я знаю, робить десь 1%. Регулярно, не завжди вона допомагає, це окрема тема. А до чого? Діти точно не будуть цього робити. Але рухливість має значення. Є дослідження, де порівнювали країну, де діти 4 години знаходяться на вулиці, і де 1 годину. І різниця в короткозорості у населення просто колосальна. Що саме на вулиці впливає на ваші очі, ще не сказали. Це може бути вітамін D3, який ми синтезуємо від потрапляння сонячних променів. Ви колись перевіряли, до речі, його? Друге, коли ми рухаємося, ми рухаємося в шийно-комірцевій зоні. Тому рекомендую рухливі способи спорту. Це може бути теніс, бадмінтон, навіть спортзал підійде, танці. Це все покращує кровообіг. Не тільки в цій зоні, але і в цій зоні, тому що ми сидимо, сидіння теж може спричинити не тільки захворювання очей. Зверніть, до речі, увагу, як ви сидите. Що важливо, щоб ваш крісло, стілець не передавлював судини. Тобто, якщо, наприклад, Мої ноги будуть випрямлені сильно, то тут вже починає мені давити. Якщо стілець буде високий, теж буде надавлювання. Звертайте на це увагу. Що ще? Чому дослідження показують, що перебування на вулиці дає менший відсоток короткозорості у людей? Це те, що в цей момент наші очі не фокусуються на тексті, вони відпочивають. Рух, як вже я казав, і вітамін Д, і кровообіг. Тому звертайте на це увагу, що стосується вашого живлення. Що стосується вітамінів, така тонка тематика, я тут рекомендую звертатися до, якщо ви прям вітаміни і хочете серйозно цим зайнятись, до нутриціологів, а саме нутриціологів, які є лікарями практикуючими, тому що це має значення. Не можна просто вживати вітаміни. Вітаміни сприймайте як ліки. Якщо є проблема, призначаються вітаміни. Не можна просто вітамінами замінити здорове харчування і здоровий спосіб життя. Це міф. Тобто треба починати харчування, спорт і ваш сон. Це база. Що ще не доказав, згадав. Масаж шийно-комірцевої зони у деяких людей покращує зір. Саме чому спорт потрібен нам, щоб включати цю зону. І друге, що не доказав, це коли ми рухаємося, наприклад, якщо ви робите якусь зарядку, займаєтесь спортом, ваші очі вже самі по собі роблять зарядку. І це не скучно, тому я рекомендую, коли пацієнти, батьки з дітьми приходять, саме знайти цікавий вид спорту для дитини, а не заставляти її робити скучну зарядку очами вліво, вправо і тому подібне. Ще певні нюанси, які не договорив. Це, якщо вже ви хочете приймати вітаміни для очей, то є багатотисячне дослідження, називається AREDS. Я внизу напишу, які було дослідження, вітаміни найкраще впливають на наші очі. Друге, я вам казав про збільшення моніторів. Будь ласка, навіть цей планшет можна підключити до стоячого 20-дюймового монітора і зручно користуватися. І мишкою, і клавіатурою, до речі, теж. Тому не полінуйтесь це зробити. І якщо ви підбираєте окуляри і лінзи, бажано, щоб це була повна корекція, тобто найкращий зір. Майте на увазі, що у деяких людей може бути відчуття дискомфорту перший час, це десь до 2 тижнів, Очі звикають. Не бажано купляти окуляри, які дають не максимальний зір, не докорекцію. Так, я розумію, що вам так комфортніше, і в магазинах оптики теж комфортніше вам продати товар, але краще для ваших очей це звикнути до повної корекції, до кращого зору. Так, є один там відсоток незначний людей, які до цього не звикають, але зробіть саме так. Спробуйте звикнути до кращої корекції. Я як міг намагався зробити це коротко, щоб не занурюватись у теми сухості очей, лазерної корекції, коагуляції, показники вітаміну D3 і необхідних списків. Все це можна додатково без проблем переглянути в інтернеті. Тому будьте здорові, дякую за увагу.